Ранку доброго, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Посмішкою вас вітаю та здоров'я всім бажаю.
Ой, а що це ти таке робиш?
Відгадай загадку. Дуже я потрібна всім. І дорослим, і малим. Розуму я всіх учу, а сама завжди мовчу.
Я знаю, що це. Це книга.
Правильно, я роблю книжечку. Оксанко, а навіщо нам потрібні книжки, як ти думаєш?
Ну, вони гарні і яскраві.
Так, але це зовсім не все. З книжок ми дізнаємося багато цікавого про тварин, про рослини, про казкових героїв і багато-багато іншого. Подивися, у мене є різні книжки. Вони є, бувають товсті, тонкі, великі, маленькі. Бачиш, які різні. А яку книжку ти знаєш?
Я знаю колосок.
О, так, я теж пам'ятаю цю казочку про колосок. А нагадай нам, будь ласка, про кого та казочка?
Ця казочка про двох мишенят, про півника та про колосочок, який вони знайшли.
Правильно, точно так і було. А чому ти навчилася з цієї казочки?
Я навчилася, що треба допомагати близьким та не лінуватися.
Правильно, розумничка, молодець. Ось тому книжку називають другом, тому що вона вчить, як у світі жити. З книжкою треба поводитись гарно. А я знаю одну дівчинку, яка не дружила з книжкою. Книжка скаржилась Мар'яні. Я у тебе не в пошані, звідкіля це на мені плями сині та масні. Подивися, от сторінка, намальована хатинка, під хатиною маля і написано «Це я». А за дві сторінки далі різні звірі небувалі, сині, жовті та рябі, що й не снилося тобі. Люди кажуть, ой, чия ти, як тебе тепер читати? Скільки ми читали книг, а не бачили таких. Оксанко, ану, нагадай мені, на що скаржилася книжка?
На те, що Мар'янка із нею погано поводилась.
Так, вона з нею погано поводилася. А що вона з нею зробила?
Вона в ній малювала, клала на неї їжу Псувала її.
А ми можемо сказати, що книжка для Мар'янки друг.
Ні, бо з друзями так не поводяться.
Так, так що не можна робити з книжкою?
Не можна кидати книжки, не можна в них малювати, не можна складати на них їжу.
Правильно, правильно ти кажеш, Оксаночко. А ще не можна книжки мочити. Давайте ми з вами зараз проведемо цікавий дослід і побачимо, чому не можна мочити книжки водичкою. Книги зроблені з паперу, а папір боїться води. Давайте подивимось, що станеться з ним, якщо він потрапить у воду. Подивіться, спочатку він не тоне, а коли намокає, стає важкеньким і опускається під водичку. Але гляньте, що з ним сталося. Він став м'який і дуже легко рветься. І зовсім не шарудить, як сухий папір. А давайте подивимось, що станеться із малюнком в книжці, якщо його намочити. Дивіться, яка в нас гарна квіточка намальована, як сторінка із книжки. Ми намочимо його, наш малюнок. Як ви думаєте, що з ним станеться зараз? Подивимось. Фарба розпливається, бачите, вже з листочків потекла фарба. Якщо ми отак зробимо пальчиком, вона розмазується. Таке саме може статися і зі сторінками книжечки. Картинка псується і стає негарною. Давайте ми з вами згадаємо, якою картинка була на початку і що з нею сталося тепер. Діти, поки ми з вами проводили дослід, подув вітер і переплутав сторінки двох книжечок. Треба ж з цим щось зробити. Давайте ми їх полагодимо.
Давайте ми спочатку розподілимо наші сторінки за кольорами. Спочатку відкладемо в сторону зелені сторінки і помаранчеві. А тепер порахуємо, щоб всі сторінки йшли в правильному порядку. Спочатку у нас обкладинка, потім сторінка з цифрою один, потім цифра два і цифра три. Склали першу книжечку. Тепер помаранчева. Перша у нас обкладинка. Далі ми беремо сторінку один, сторінку два і сторінку три. Друга книжечка майже готова. Що треба з ними тепер зробити? Правильно, їх треба зшити. Дивись, Оксанко, які в нас гарні книжки вийшли. Дивіться, малята. Клас! Давайте одну книжечку подаруємо Мар'янці і розкажемо їй про те, що ми сьогодні дізналися і як треба поводитись з книжками. А іншу книжечку дарую тобі, Оксанка.
Дякую.
Малята, ви теж можете зробити такі самі книжечки або інші, такі, як вам сподобається, і показати їх нам. А ми будемо чекати на фотографії з, вас, з вашими книжечками і хочемо їх побачити якнайскоріше. А зараз ми з вами прощаємося. До побачення, діти!
До побачення.